Історія боротьби з бур'янами нараховує тисячі років. Для боротьби з бур'янами використовували тварин на випасі, ручна прополка, використання вогню та затоплення полів. У тисяча дев'ятсот сорокових роках були розроблені синтетичні гербіциди, які зробили революцію в боротьбі з бур'янами. Розробка гербіцидів на основі сульфонілсечовини принесла компанії DuPont кілька престижних нагород. Перший гербіцид на основі сульфонілсечовини – хлорсульфурон. Успіх хлор... хлорсульфурону підштовхнув до розробки інших гербіцидів на основі сульфонілсечовини, таких як метсульфурон-метил, сульфо... сульфурометурон, сульфометурон-метил і тифецер. А можна водички? Мене вже так засушило. Сульфонілсечовини надихнули на розробку інших інгібуючих А Л С гербіцидів. У той же час альтернативні методи набувають все більшої популярності в сучасному сільському господарстві. Бур'ян не загроза, коли знаєш всі його скелети у шафі.